1331 – саме стільки українських героїв вдалося вже звільнити з російського полону за час від повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. Військові і цивільні, воїни нашої армії, ВМС, нацгвардійці, поліцейські, прикордонники, тероборонівці, медики, рятувальники, наші волонтери, вихідці з усіх наших областей, люди, які пройшли бої на півночі, бої на сході, на півдні, на Зміїному, Маріуполь і Азовсталь, оборона Києва і Харкова, захист Херсонщини, захист нашого Запоріжжя. Сьогодні ми відзначаємо нагородами тих, хто уособлює незламність, уособлює обличчя нашої великої держави, українську незламність. І я хочу подякувати всім тим, хто працює 24 на 7 заради звільнення українців з полону. Це Кирило Буданов, дякую Андрію Єрмаку, це Дмитро Усов, це Василь Малюк, Денис Монастирський, Рустем Умєров, Дмитро Лубінець і вся ця команда нашого координаційного штабу з питань поводження з полоненими та кожен з тих, кого я не назвав, кожен на своєму робочому місці щоденно, кожен і кожна, які працюють заради цього. Поки йдуть бої, поки в окопах гинуть наші герої і поки залишається хоч один полонений у ворога, ця війна не закінчилась. Для мене, я впевнений, для кожного і кожної з вас. Слава Україні!